Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, скоро буде, уже готується атака на Євросоюз з метою його руйнації. Не виходячи з Євросоюзу, так, щоб там всередині знаходилися агенти, які блокували будь-які невигідні США, Китаю і Московії рішення Євросоюзу. Ми знаємо, що зараз саме Європа найбільше підтримує Україну. І московити, та я думаю, і США, і Китай, вони зараз намагаються створити там все більше і більше, більшу опозицію, так, Євросоюзу, його політиці. Ну, ми знаємо про Фіцо, ми знаємо про Орбана. Тепер туди намагаються підключити ще і новообраного прем'єра Чехії. І хотіли б сюди ще підключити поляків, Навроцького, який з одного боку підходить, а з іншого боку не підходить. Отже, якщо раніше вони були в певній мірі, ну, роз'єднані без координації, то зараз Орбан оголосив, що треба от створити таке, ну, анти-ЄСівське і антиукраїнське лобі в самому ЄС. Вони не хочуть виходити із Євросоюзу. Ви ж дивіться, якщо тебе щось не влаштовує в Євросоюзі, ну виходь з нього. Я маю на увазі Орбана, я маю на увазі Фіцо. А так вони хочуть отримувати величезні гроші з Євросоюзу і отримують величезні гроші. Так, але не хочуть підтримувати Україну. Хочуть руйнувати Євросоюз зсередини. Чому? Тому що це друга економіка світу. Так, ну давайте реально будемо. Якщо перша економіка – це Сполучені Штати Америки, друга економіка саме це Євросоюзу. Так. А третя економіка – це Китайської Народної Республіки. І те, що відбулося в останній час, коли Німеччина вийшла на третє місце в світі після Сполучених Штатів Америки і Китаю, відтіснивши на четверте місце Японію, це показує про те, що в Євросоюзу досить великий потенціал для розвитку. Якщо таким же способом <laughs> будуть розвиватися і інші, оця знаменита четвірка, так, це крім Німеччини, це ще Франція, це ще Італія і ще Велика Британія, яка вийшла, до речі, з Євросоюзу. Це ж теж було спеціально зроблено. Ну, давайте будемо реально говорити, що вже тоді була оцей напад. Якщо додати сюди і Велику Британію, то це вже буде щось близьке до Сполучених Штатів Америки. Воно не подобається ні Сполученим Штатам Америки, ні Китаю, так, такий стан справ, ні Московії. А, наприклад, входження ще сюди України до складу Євросоюзу і будівництво тут Євросоюзом і розвиток нових підприємств, використання величезних ресурсів, які в чомусь найбільші в світі, в чомусь найбільші в Європі, наприклад, за корисними копалинами. Це б дало новий імпульс і поштовх для розвитку ЄС у світі. Ще раз нагадую, це нікому не потрібно. І тому зараз перейшли вже від того, що там окремо Орбан, окремо Фіцо, окремо там прем'єр-міністр Чехії, окремо щось там Навроцький говорить туди-сюди. А якщо їх об'єднати і координувати їхню діяльність, що і добиваються, перш за все, московити, щоб вони взагалі блокували будь-яку допомогу Україні. І тут дивіться, яка зацікавленість існує, яка дивовижна така сформувалася коаліція проти Європейського Союзу. Це Сполучені Штати Америки, яким не потрібний конкурент у вигляді Євросоюзу. Ми знаємо про те, що, наприклад, до недавнього часу Євросоюз там більш як на 700 мільярдів доларів його торгівля була з плюсом для них, а з мінусом для Сполучених Штатів Америки, тобто Євросоюз продавав у Штати набагато більше, ніж купував у Сполучених Штатах Америки. Це невигідно для Сполучених Штатів Америки. І вся ця політика Трампа, вона теж спрямована на руйнування Євросоюзу. Китаю Євросоюз теж не потрібний, тому що це конкурент. Отже, причини різні.
Там економічні, там соціально-економічні, я маю на увазі у Китаї, а у Московії суто геополітичні і навіть геостратегічні. Формувати лоббі у Євросоюзі, яке з нього не виходить, так, але всередині блокує будь-які рішення, спрямовані на допомогу Україні. Це сплячі агенти Московії, які прокинулися. Ну, ось подивіться, ну, за логікою речей я вам завжди кажу про те, що те, що не має формальної логіки, є маразмом. Тобто немає в цьому логіці. Значить, це хтось грає на цьому. Це не об'єктивні якісь підстави, це суб'єктивні речі. Ну, дивіться, Угорщина. Ну, скільки їх московити гнобили, скільки вони їх знищували. Так. Я вже не кажу про 1956 рік, коли сотні тисяч людей просто втекло із Угорщини, коли туди прийшли московські війська. Так, ну здавалося б, Угорщина повинна підтримувати Україну за логікою речей. Тому що вона сама вже не раз була у тій ситуації, що ми. Ні. Ні. Цього немає. Далі та сама Чехія, та сама Словаччина, Чехословаччина 1968 року, коли знову ж таки туди війшли радянські війська, знищили цю їхню перебудову, так, на демократичний лад і на розвиток демократії, взагалі розвиток суспільства і нації цих двох. Здавалося, вони мали це все розуміти і підтримувати Україну. Ні, все протилежне. Згадаємо 1980-ті роки, коли під загрозою введення московських військ у Польщу, так, там ввели найжорстокішу диктатуру, так, де солідарність гнобили. А скільки разів Польщу ділила Московія? Скільки разів? А скільки десятків тисяч їхньої еліти було розстріляно у Катині під Харковом московитами-андрофагами. Там один різник серед них, Смірнов, здається, який там хвалився тим, що він декілька тисяч особисто знищив поляків.
Ну, здавалося б, вони повинні Україні допомагати з усієї сили, а вони блокують кордон, а вони намагаються приєднатися до цієї коаліції. Ну як це? Ну нема в цьому логіки. Це говорить про те, що там оці агенти, так, які їх тисячі і тисячі позаправляли скрізь. Так само і в нас. А хіба не так? У нас же ж блокуються всі потрібні рішення для відбиття агресії Московії. А скільки цих ловлять агентів, а скільки не зловили, та їх у десятки разів більше. Отже, ми повинні розуміти, що відбувається і чому так відбувається. Інакше ми не зможемо, ну, врятуватися у цьому житті.